А тут команда.
Вітаємо всіх! Це ютуб канал Української асоціації футболу. Це жеребкування однієї четвертої фіналу Vbet Кубка України з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Мене звати Мітя Кулішов, і сьогодні вісім команд дізнаються своїх суперників в наступному раунді. Ну а допоможуть дізнатися цим командам своїх суперників легенда українського футболу, екс-капітан національної збірної Олег Лужний та чемпіонка світу, легенда жіночого футзалу та пляжного футболу і за сумісництвом голова комітету жіночого та дівочого футболу Української асоціації футболу Анастасія Кліпаченко. Вітаю вас. Настя, ти у нас вперше.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, з приводу своїх е, фаворитів на цей сезон. Е, хто для тебе є таким чемпіоном, е, володарем кубку цього сезону?
Е, Ну, насправді, всім доброго дня. Дуже рада бути тут. Насправді, я вже вдруге на жеребкуванні, тому для мене є честь повторно е, бути тут. І, ну, мій єдиний фаворит вже багато років – це команда «Шахтар». Я вболіваю за них і навіть як в хороші, так і в тяжкі часи. Тому тримаю за них.
Кого з суперників Шахтаря сьогодні б хотілося б отримати?
Ну, нам не важливо, в принципі, але не дуже б хотілося, буду чесною, команду «Полісся», тому що вони дуже прогресують в цьому сезоні, тому так.
Зрозумів тебе. Пане Олег, на жеребкуванні однієї восьмої ви з Владиславом Ващуком е, такі сформували дуже, е, я б сказав би так, непоступливі пари. Е, майже всі матчі закінчили з різницею в один м'яч. Е, скажіть, будь ласка, це все ж таки винуватцем цього був е, Владислав, чи сьогодні також будуть тільки непоступливі матчі?
Це доля, це не, не я, не це доля, так мало бути.
Це доля, це навіть не Владислав. Не ви. Я вас зрозумів. Добре, давайте перед початком процедури жеребкування згадаємо результати однієї восьмої кубку. У львівському дербі переможцями вийшли номінальні господарі. Команда «Рух» здолала Карпати з рахунком один нуль. Пробій з Городенки мінімально поступився Буковині з рахунком нуль один. Юкса з Тарасівки була розбита Олександрією один чотири, Полісся Кривбас два один. В додатковий час «Динамо Київ» за допомогою голу Владислава Ваната пройшли Полтавську Ворсклу, загальний рахунок матчу два один. Шахтар мінімально переміг Зарю один нуль. Ще один переможець цього раунду визначився після додаткового часу. Верес переміг Оболонь два один. І закінчився цей раунд, напевно, найдраматичнішим матчем. Після основного часу рахунок становив один один, після додаткового два два. І лише в серії пенальті Е, Вікторія з міста Суми перемогла Л Н З з Черкас. Тож переходимо безпосередньо до жеребкування однієї четвертої VBET Кубку України цього сезону. Базовий день е, матчів призначено на друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Залишається у нас лише вісім команд, це п'ять, шість, вибачаюсь, представників е, Української прем'єр-ліги: Шахтар Донецьк, Динамо Київ, Полісся, Житомир, Рух, Львів, Олександрія та Верес Рівне. І дві команди з першої ліги – це Вікторія з міста Суми та Буковина з міста Чернівці. Нагадуємо, що е, процедура жереб- жеребкування є сліпою і відбувається наступним чином. В одному кошику в нас е, номери команд, е, в іншому е, в нас, е, ко- е, вірніше, в першому кошику в нас е, команди, в другому е, номери, за якими ці команди будуть виступати е, безпосередньо в сітці е, наших змагань. І нагадуємо, що як і в попередніх раундах, матчі пройдуть на полях команди, яка є представником нижчої ліги. В разі, якщо зустрічається команда з однієї ліги, е, господарем буде команда, якій випав непарний жереб на, е, під час жеребкування. Тож, приступаємо. Пане Олег, на вас будуть команди, Анастасія, у вас номери. І хто в нас відкриває е, сьогоднішню церемонію жеребкування? Вікторія, місто Суми. Команда з першої ліги, яка, е, Настя, прошу вас, однозначно буде грати вдома, якщо це не буде Буковина, звичайно. Номер шість.
Номер шість.
Номер шість. Е, Вікторія з Сум. Пане Олег, прошу.
Динамо.
Динамо Київ. Динамо Київ під номером, яка йому все ж таки призначить Анастасія.
Номер чотири.
Під номером чотири. Під номером чотири Динамо. Прошу далі.
Буковина.
Буковина, місто Чернівці.
Це буде номер п'ять.
Під номером п'ять. От якраз Буковина, Вікторія. А, така є у нас дві команди з першої ліги. В Чернівцях пройде цей матч.
Полісся.
Полісся з Житомира. Одразу з трьох команд одразу сформувалась пара. Під номером вісім Полісся.
Номер вісім.
Прошу.
Рух.
Рух місто Львів. Команда, яка перемогла у львівському дербі. Під номером три. Рух Динамо. Ще одна пара у нас сформована. Прошу. У нас три команди залишаються.
Верес.
Верес Рівне. Верес Рівне. З Поліссям. Верес Рівне буде грати проти Полісся. І остання пара.
Олександрія.
Олександрія з одноіменного міста під номером. Зараз у нас більша інтрига за хто буде грати вдома, хто буде грати на виїзді. Під номером один Олександрія буде приймати. І приймати вона буде останнього нашого учасника.
Шахтар.
Шахтар Донецьк. Під номером, під номером два.
Номер два.
Тож, е, результати жеребкування однієї четвертої: Олександрія, Шахтар, Рух Динамо, Буковина, Вікторія та Верес Полісся. Е, ось саме такі пари. Жеребкування в нас завершено. Всім дякую за увагу. Нагадуємо, що базовий день для е, матчів цього е, етапу – це друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення.
Дякую. Нам.